Я не знаю, чому ми тут. Я не знаю, чи класно це. Я не знаю, що це. Чи це? Чи це? Дуже класно, дуже класно, дуже, дуже, дуже класно. Я не знаю, чи класно це. Дуже класно це. Чи це не класно. Класно, класно. Дуже, дуже класно. Що це буде руки? Українська родина наша. Я її люблю дуже сильно. І вона дуже сильно є шанс в ній виграти, тому що це саме класна країна. А, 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 а. І вона завжди виграє. Виграє. І ми знаємо, що Україна виграє.
Я не знаю.
Чи класно це? Я не знаю, чи дуже класно це, це, чи це не класно. Чи це класно, чи це не класно, чи це класно, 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 класно. Дуже класно, чи не класно. Зовсім зовсім, зовсім це не класно. Я, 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 е, е.